В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Рівненщина приймає перших біженців з Криму. Розмістити жителів півострова готові в закладах санаторного лікування та дитячих таборах.
На даний час готовий прийняти триста вісімдесят сімей Автономної Республіки Крим. Зараз створені всі умови для відпочиваючих, збережені всі комунікації, проведений прекрасний ремонт.
Рівненщину відвідав міністр економічного розвитку і торгівлі України Павло Шеремета. Він відзначив зручне географічне розташування та потужний людський потенціал нашого краю.
А проблеми ми, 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 ми повирішуємо, і вони повирішують, і ми повирішуємо, якщо ми захочемо. Якщо є оце бажання сконцентруватися на позитиві.
У Рівному стартував конкурс для вагітних «Пузата мама». До участі запрошують усіх охочих вагітних жінок. Підсумки обіцяють підбити до кінця травня.
За цей час мами встигнуть, так сказати, пройти низку активностей.
Драматична перемога. Рівненський кардинал, поступаючись після першого тайму нуль три, зміг зрештою виграти в Івано-Франківську «Урагану».
Основні слова мої були, що три нуль – це не перемога.
Рівненщина готова приймати біженців з Криму. Аби розмістити жителів півострова, котрі не бажають жити під російською окупацією, при Рівненській облдержадміністрації створили контактний центр. Туди можуть звертатися кримчани, котрі потребують допомоги, а також жителі нашої області, які готові приймати вимушених переселенців. Про те, як на Рівненщині приймають перших біженців з Криму, розкажуть наші журналісти.
Рівненщина продовжує приймати біженців із Криму. Одна з тих, хто не бажає жити під російською окупацією – Ельвіра. До Рівного двадцятидворічна дівчина приїхала із Бахчисарайського району. Вона звернулася до контактного центру Рівненської облдержадміністрації. Звідти її спрямували до обласного перинатального центру. Дівчина перебуває на четвертому місяці вагітності. Спілкуватися з журналістами вона відмовляється. Медики ж кажуть, кримчанка залякана і потребує ретельного медичного нагляду.
Враховуючи те, що її лікарів в Криму не бачили, ніяких обстежень в неї не було, ми мусимо мати всі результати обстежень і тоді вже робити висновки щодо стану її здоров'я. Вона налякана, вона перелякана, вона, ну, я б сказала, зацькована.
Лікарі кажуть, що Ельвіра постійно плаче, в Криму у неї залишилися батьки. Сама ж вона побоялася залишатися на окупованому півострові.
В неї залишилися там батьки, мама і тато. І оскільки батьки, ну, старші люди, скажімо, які вже там прожили стільки років, вони не захотіли їхати сюди, вона вагітна.
І, і боїться там залишатися. Вона виявила бажання народжувати тільки в Рівному.
В перинатальному центрі кримчанка пробуде ще близько двох тижнів. Далі біженку поселять в обласному центрі соціально-психологічної допомоги. Тут створено всі умови для перебування людей, які потрапили у складні життєві обставини.
У нас є окрема кімната, де буде знаходитися ця жінка, в нас є ліжечка дитячі, у нас є соціальний педагог, у нас є психолог в центрі, є чергові адміністратори, які при потребі допоможуть цій молодій жінці.
Розмістити біженців із Кримського півострова готові і в санаторно-оздоровчому комплексі «Електронік», що в селі Олександрія поблизу Рівного. Директор закладу демонструє свіжо відремонтовані кімнати. Тут очікують на родини кримських військовослужбовців.
На даний час готовий прийняти триста вісімдесят сімей Автономної Республіки Крим. Зараз створені всі умови для відпочиваючих, збережені всі комунікації, проведений прекрасний ремонт силами наших людей. І заклад знаходиться, як то кажуть, в повній готовності для того, щоб здійснити велике державне замовлення для нашої держави, для цих сімей, які сьогодні перебувають в такій небезпеці.
Попри стислі терміни на підготовку до прийому, каже голова облдержадміністрації Сергій Рибачок, завдяки підтримці громади всі об'єкти вдалося підготувати вчасно.
Область готується до того, щоб прийняти тисячу триста шістдесят три особи. Для цього ми мобілізували усі наявні резерви. Зокрема, це заклади санаторного лікування, це дитячі табори, це ті садиби, які зорієнтовані на зелений туризм. І принаймні тимчасовий прихисток тим родинам, які цього потребують, я думаю, ми зможемо надати.
На заклик влади допомогти з тимчасовим прихистком біженців відгукуються і жителі Рівненщини. За словами Сергія Рибачка, на адресу контактного центру облдержадміністрації уже надійшло чимало звернень від людей, котрі готові надати свої помешкання для кримчан, які втікають від російської окупації. Тетяна Климчук, Людмила Васюха, Валерій Мартинюк та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Наша область має усі передумови для залучення внутрішніх та зовнішніх інвестицій. На цьому наголосив міністр економічного розвитку і торгівлі Павло Шеремета. Під час робочої поїздки на Рівненщину міністр зустрівся з викладачами та студентами Н В Г П, ознайомився з роботою здолбунівського підприємства «Волиньцемент», а також меблевої фабрики «Морган Феніче» у Квасилові. Детальніше Алла Сищук.
На меблевій фабриці «Морган Феніче» працює півтисячі робітників. У перспективі планують набрати додаткову кількість людей та наростити потужності.
Працюється легко, зарплата, ну так би мовити, так, також нормально, нема на що жалуватися.
У планах американських власників до кінця року налагодити виробництво поролону, а потім матраців, аби ці складові меблів не купувати за кордоном. Зараз йдуть перемовини з європейськими банками про залучення інвестицій у розмірі п'ять мільйонів євро.
Сусідня Польща займає четверте місце у світі з виробництва меблів. В Україні приблизно такі ж самі стартові умови, тому цей ринок необхідно розвивати, кажуть чиновники та бізнесмени. За словами власниці підприємства Лорейн Мак-Махон, вести бізнес на Рівненщині приємно та вигідно. Жоден чиновник жодного разу не вимагав у неї хабара. Налагоджено співпрацю з місцевими виробниками. Однак з українськими топ-менеджерами довелося попрощатися, оскільки у них немає виробничого досвіду та почасти вузьке мислення. Спілкуючись з міністром економіки, американська бізнесвумен попросила сприяння держави в розширенні ринків збуту, а також вчасного повернення П Д В.
Коли я повернуся до Києва, перше, що я зроблю, я скажу, що подивіться, в селі Рівненської області можна досягти такого успіху. А проблеми ми, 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 ми повирішуємо, і вони повирішують, і ми повирішуємо, якщо ми захочемо. Якщо є оце бажання сконцентруватися на позитиві і довести собі, що ми це можемо, тоді проблеми вирішуються дуже просто.
Очільник області Сергій Рибачок наголосив, що Рівненщина гостро потребує інвестицій, тому треба створювати сприятливі умови для бізнесу.
Ми маємо, як обласна державна адміністрація, створити такий режим сприяння для інвесторів, режим сприяння для усіх підприємців, які хочуть, мають бажання і мають можливості вкладати гроші в розвиток підприємства в області. От якщо ми е, такий режим запровадимо, от, а для цього вже зроблено дуже багато кроків, інвестиції, рівень інвестицій в Рівненську область однозначно збільшиться.
Під час зустрічі з рівненськими бізнесменами міністр економіки розповів, що нині уряд готує пакет законів для спрощення та здешевлення ведення бізнесу. Крім цього, Павло Шеремета закликав чиновників та підприємців визначити ті найболючіші точки, що заважають розвивати власну справу.
Вивчити було б добре, які, з якими точками болю стикаються підприємці, менеджери, власники. Ми знаємо, що там є деякі національні точки болю, про які, між іншим, мені розповіли, але вони є не тільки національні, є і регіональні, обласні. Зробіть такий прискіпливий аналіз. І подивіться, що ви можете зробити по прикладу там, тих, тих регіонів, які ви активно вивчаєте і ви їздите, Люблін, зокрема, в Польщі. Як можна це зняти? Як можна зняти ці точки болю? Як можна нам зробити так, щоб економіка пішла вперед?
Міністр зазначив, що область має хороший потенціал для розвитку, це зручне географічне розташування, потужні природні та людські ресурси, що повинно сприяти надходженню інвестицій. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
У Рівному попрощалися з лідером правого сектору на Західній Україні Олександром Музичком, відомий ще як Сашко Білий. Нагадаю, в ніч на двадцять п'яте березня він загинув у передмісті Рівного під час операції із затримання бійцями столичного спецпідрозділу «Сокіл», яка стала наслідком оголошення йому про підозру у створенні злочинного угруповання.
За офіційною версією Ем Ве Ес, фатальні постріли загиблий здійснив у себе сам. Натомість однодумці Сашка Білого стверджують, що його навмисне застрелили спецпризначенці. Прощання відбувалося у приміщенні Рівненського облмуздрамтеатру. Провести Олександра Музичка в останню путь прийшли не тільки місцеві жителі, а й побратими з різних куточків України, в тому числі і лідер правого сектору Дмитро Ярош. Коли труну виносили з драмтеатру, натовп скандував «Герої не вмирають» та «Слава Україні!». Рух транспорту вулицею Соборною на час руху процесії до Свято-Покровського собору, де відправили панахиду, було перекрито. Поховали Олександра Музичка на кладовищі Нове поряд із героями Небесної Сотні.
Це герой України.
Я вважаю як людину, вважаю професіонал своєї справи, але є моменти революційні і бандитські, то є питання, це історія покаже і скаже.
Я з ним проходив цілу зиму. Мені шкода, що, що такі люди, як, як Саша, гинуть. І дарма-гарма гинуть.
Ліквідація обласних державних адміністрацій та передача їхніх повноважень облвиконкомам, а також можливість визначити розмір податків на місцях. Це лише декілька змін, що передбачені реформою системи місцевого самоврядування. Проект концепції реформування напередодні обговорили мери українських міст спільно з керівниками Кабінету міністрів. На зустрічі був присутній і міський голова Рівного, який своїми враженнями від почутого поділився сьогодні з журналістами.
Децентралізувати систему державного управління та передати повноваження на місця. Саме такі зміни передбачає реформа органів місцевого самоврядування в Україні, розповідає міський голова Рівного Володимир Хомко. Відповідний проект концепції реформування напередодні на нараді обговорили мери всіх міст спільно з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком та віце-прем'єром Володимиром Гройсманом. На думку Володимира Хомка, ключовим моментом є те, що міста отримують можливість на свій розсуд визначати розмір податків. Мер Рівного переконаний, що це неабияк посприяє економічному розвитку.
Наприклад, якщо ми вибрали стратегічний розвиток хімічну промисловість або хочу залучити інвестора по шкіряній там промисловості, я роблю якісь їм преференції по е, податках в цьому напрямку, щоб вони таким чином сюди прийшли до мене, до нас і, і будували те, що вони хотіли.
Також повинні розширитися повноваження органів місцевого самоврядування і в питаннях забудови територій міст. Раніше ж, пояснює Володимир Хомко, міська влада будівництво фактично не контролювала.
Дабки будуть повернуті в місто. Очевидно, що якщо я виписав містобудівні умови і я видаю декларацію, то я можу проконтролювати, я не дам декларацію тому, хто буде будувати не то, що йому запропоновано. Або якщо він збудував не те, що він мав е, збудувати, я не прийму цей об'єкт в експлуатацію.
Крім всього іншого, у містах повинна з'явитися і своя муніципальна міліція.
Муніципальна міліція. Що ж її створювати? Це просто міський відділок міліції по безпеці, передати в підпорядкування, як у всіх країнах світу.
Міська міліція, та, що не займається федеральними розслідуваннями або там, ну, серйозними, підпорядкована міській владі.
Серед іншого, реформа передбачає ліквідацію обласних державних адміністрацій. Їх мають замінити виконкоми при облрадах. Розглянути концепцію реформування органів місцевого самоврядування планують вже на найближчій сесії Верховної Ради. А сама зміна системи влади на місцях, каже Володимир Хомко, має відбутися ще до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
На Рівненщині стартував проект «Інклюзивна освіта. Крок за кроком». Його мета – покращити доступ до якісної освіти дітям, які мають особливі потреби. Цей проект реалізується за підтримки Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки та Агентства США з міжнародного розвитку. Особлива увага звертається на дошкільну та початкову освіту. До участі у цьому проєкті залучено п'ять регіонів – Рівненську, Черкаську, Вінницьку та Луганську області, а також місто Київ. Виставку автопортретів, фоторепродукцій та стародруків Тараса Шевченка відкрито у Рівненському інституті післядипломної педагогічної освіти. Підготували її в рамках наукової конференції, яку інститут організував спільно з обласною просвітою. Крім філологів з Рівненщини, участь у конференції взяли також столичні науковці, зокрема академік Петро Кононенко, який вивчає творчість Кобзаря вже шістдесят п'ять років, розповів про світове визнання Тараса Шевченка.
Його твори видали десятками мільйонів накладів. Його твори перекладені сто сорока семи мовами народів світу. Шевченкові поставлено понад тисячу п'ятсот пам'ятників на нашій планеті. Нікому іншому в світі цього немає.
Вагітність не хвороба, а тому цей час варто проводити активно. Таку пораду дають організатори конкурсу «Пузата мама». Цього року до участі у проєкті запрошують усіх охочих та обіцяють проводити цікаві мамські тусовки. З подробицями Людмила Васюха.
У Рівному вчетверте стартує конкурс для вагітних «Пузата мама». Раніше на кастингу відбирали лише дванадцять учасниць, а в цьому році всі бажаючі, запевняють організатори, можуть взяти участь у проєкті. Обов'язкова умова для участі у конкурсі – хороше самопочуття. Торік вступний внесок становив чотириста гривень, як буде у цьому році, організатори поки не говорять. Однак точно обіцяють вручити всім учасницям путівник молодої мами. У буклеті містимуться координати дитячих магазинів, курсів виховання дітей, медичних закладів та багато іншого. Конкурс традиційно триває упродовж півтора-двох місяців.
За цей час мами встигнуть, так сказати, пройти низку активностей, тренінгів, фотосесій, боді-артів, візажів, Постановок дефіле, хореографії. Вони будуть плавати в басейні, вони будуть займатися з дипломованими фахівцями, які будуть релаксувати разом з ними.
Всі учасниці попередніх конкурсів здружилися і вже нині після народження дітей знаходять чимало спільних тем для обговорення. Кажуть, тут вони і їхні діти почуваються як у родинному колі.
Дякуючи пузатій мамі, легко пройшли пологи, і зараз виховання доньки йде так само на таких повишених нотках. Це дуже легко, це не важко. Ну, багато мам говорять, що бути мамою важко, недоспані ночі, не без того. Але це велика радість вдома, і пузата мама на цьому робить великий наголос.
Раніше Марина Попова готувала вагітних до пологів. Нині сама хоче стати учасницею проекту. Запевняє, що не забариться із заповненням заявки на участь. Головне, за її словами, нормально почуватися.
Жінки, які завжди беруть участь у пузатій мамі, це дуже позитивні дівчата. І я що минулий рік, що позаминулий, від спілкування з ними дуже величезне задоволення отримала. А цього року хочу вже відчути себе як вагітна, не тільки як інструктор, яка працює з вагітними, але й насолодитися справді цим станом, тому що він, ну, найпрекрасніший.
Конкурс лише стартував, а вже п'ятеро вагітних зголосилися взяти у ньому участь. Традиційно підсумки підбивали в середині травня на День матері. У цьому році фінал швидше за все перенесуть на кінець місяця. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Сайти ер те бе ер ве крапка ю а та Рівне еф ем поновили свою роботу. Нагадаємо, минулого тижня через хакерські атаки інтернет-ресурси Рівненської обласної державної телерадіокомпанії було паралізовано. Вже нині увесь відеоконтент за час вимушеної перерви розміщено на інтернет-сторінці ер те бе ер ве крапка ю а. А відтак, як і раніше, телепередачі та сюжети новин можна переглянути на комп'ютері у будь-який зручний час. Варто зазначити, що впродовж останніх кількох тижнів атак так званого кіберберкуту зазнало чимало вітчизняних сайтів, засобів масової інформації, громадських організацій, а також органів влади. Свідками наддраматичного поєдинку стали рівненські шанувальники футзалу. У календарній грі чемпіонату екстраліги місцевий «Кардинал» після першого тайму програвав івано-франківському «Урагану» нуль три, але зрештою вирвав перемогу п'ять чотири. Вирішальний гол рівняни забили за десять секунд до завершення. Як усе було далі у сюжеті.
Не встигли ще всі рівненські вболівальники вмоститися на своїх місцях, як Кардинал пропустив гол. Рівняни невдало розіграли кутовий, вивівши тим самим Урагану контратаку. Перепасовка завершується влучним ударом Ільдара Макаєва. Цей гол не вивів господарів з рівноваги, і саме вони заволоділи ініціативою. Черговий провал стався на одинадцятій хвилині. Олександр Басич послизнувся, і франківські бразильці Роніньо та Морено довели рахунок до два нуль.
Другий м'яч — груба помилка Басіча. Це його, це його такі от помилки, що я, я йому теж перед грою наголошував, що він буває літає в облаках.
Проходить сорок секунд, і Ураган доводить рахунок вже зовсім до непристойного. Багатоходівку завершує Петро Шотурма. Зрештою, перший тайм так і завершився нуль три.
Перерва стала шансом для Сергія Піддубного, щоб привести свій деморалізований колектив до тями.
Коли я брав хвилину при три нуль, і в перериві я, ну, одне те саме говорив, що не треба спішити, панікувати і не треба нічого. Тобто, а, ну, основні слова мої були, що три нуль – це не перемога.
Після відпочинку глядачі побачили інший кардинал. Досить швидко Віталій Лісниченко скоротив відставання. Потім були голи Михайла Волянюка та Андрія Чернієнка. І за шість з половиною хвилин до завершення гри рахунок став рівним.
Первый мяч, который мы пропустили, это уже как был звоночек. То есть, знаете, когда мы, мы первая смена, вторая идет, третья, пять минут ты сыграл, команда уже тухнет. Еще пять тухнет. То есть, когда сразу пропустили, у них эмоции, а мы почему-то не смогли собраться.
Втім, здаватися ураган і не думав. За три хвилини до завершення івано-франківці знову вийшли вперед, забив Роман Кордоба. Пропущений м'яч змусив Сергія Піддубного йти ва-банк. Заміна воротаря на польового гравця дала свої плоди. За півтори хвилини до фінального свистка Артем Фаренюк знову встановив рівновагу. Але нічия не влаштовувала гостей, і вже Сергій Гупаленко знімає голкіпера. Розв'язка у матчі настала за десять секунд до сирени. Перехопивши м'яч, Сергій Піддубний пробив у порожні ворота. Неймовірна перемога кардинала п'ять чотири.
Вести три ноль, три три, четыре три, четыре четыре опять. Ну, хотя, если честно, ну, и было такое немножко. Ну, ну надо же уже немножко пробовать и пятый. Мы постоянно то пропустим, то еще что-то. Ну вот, пожалуйста, попробовали. Но опять-таки, опять-таки не получилось.
Після перемоги над «Ураганом» кардинал все ще зберігає шанси на місце в заповітній четвірці. Наступну гру рівняни проведуть тридцятого березня у Донецьку. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить. Залишайтесь з телеканалом ер те бе. До побачення.